Добрий день, малята! Сьогодні ми пригадаємо казочку про дівчинку, яка народилась у квіточці. А спочатку давайте згадаємо будову квіточки.
У квітки є корінь, у квітки є стебло, ще у квіточки є листочки, вони зелені. Ще у квіточки є бутон і також є пелюстки.
А коли квітка розпускається, відбувається справжнє диво. І про це у казочці ви зараз все побачите.
Чудова квітка розкрила свої пелюстки і, о диво! Всередині квітки була маленька дівчинка всього з дюйм зрісту.
Малята, вам сподобалось? І мені теж. Мене, як і вас, здивувало те, що на квіточці з'явилась така маленька, гарна, тендітна дівчинка. Малята, зверніть, будь ласка, увагу, що квіточка, на якій стоїть наша дюймовочка, знаходиться у вазі. Але, на мою думку, ваза має бути більш казковою. Ну, наприклад, з метеликами. І на занятті малювання я пропоную вам перетворити нашу вазу на казкову. Для цього нам потрібно вирізане зображення вази, водичка, пензлик, біла фарба. З поролону я вирізала контури метелика. Ну і наша серветочка. Давайте починати.
Давайте спочатку прикрасимо верх вази кругленькими цяточками. Намагаємось робити охайно. А тепер вмочуємо поролон в густу білу фарбу. Легенько притискаємо таким чином, щоб метелики дивились в різних напрямках. Ось вони літають праворуч, ліворуч, кружляють.
Дуже гарні метелики. І ще ми додамо вусики метеликам. Це теж гарно виходить.
Малята, наша ваза найкраща, і тепер вона казкова. Дюймовочка, а тобі сподобалась наша ваза? Так? Тепер твої друзі-метелики будуть завжди з тобою. Дякую вам, малята! До нових зустрічей і до побачення!